Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. <clears throat> І ви просили мене подивитися, що чекає з Білорусі, що взагалі робиться на кордоні, а Волинська область а, просили, чи буде щось, а, Рівенська, Житомирська, ось все, що йде до Білорусі. Я не буду, давайте я не буду окремо ні одну область дивитися. Ми подивимося в загальному, чи є якась загроза з Білорусі. Перед цим попрошу вас задонатити на наше З С У. тридцята бригада, у нас ще є збір. Ось Донецький напрямок. Під цим відео буде закріплений коментар. Щиро вам дякую. І дивимося, чи є якась загроза на даний момент. На даний момент. Ну, виглядає, що, в принципі, ні, немає загрози. Загрози немає. Але все рівно, я скажу так, щось, ну, давайте я не буду, щоб не продати ніяких секретів, хоча які секрети. Наш кордон добре з цього боку укріплений. А війна, бачите, не в цьому боці. Тобто там все тихо, спокійно. Ці дві карти, навпаки, говорять, що відходить, навпаки. Це, знаєте, багато зараз можна сказати, що дуже багато ІПСО. Зараз вже лякалочки ходять якісь. Так, дивимося, це я дивилася на даний момент. Давайте тоді до місяць-два наступних, так? Бо зараз ідуть переговори, зараз наближають нас до, я не хочу казати миру, навіть перемир'я, це, знаєте, припинення вогню, скажімо так. Ось. І подивимося, чи <clears throat> під час зараз цих подій, чи наступний місяць, півтора-два <clears throat> до літа, чи будуть якісь шевелення там з Білорусі, саме з Білорусі. Дивіться, єдине, що я бачу, буде щось там накоплюватись, накопичуватися. Ось, накопичення буде відбуватися цей період. І до, достатньо дуже швидко. Ось це буде, це я бачу. Можливо, будуть якісь провокації, але вже ближче до літа. Ближче до літа. Це вже щось, щось може відбуватися ближче до літа. Зараз ні, а ближче до літа так. Оце я точно бачу. Ось, ну, карти тут показують. Буде якесь накопичення. Ось. А, тому я би сказала десь так. Кінець Кінець квітня, початок травня, кінець травня. Десь через місяць, півтора-два ми повторимо знову цей розклад. Або якщо буде знову якась загроза, будь ласка, пишіть, ми а, з вами обов'язково подивимося. Зараз ні, але ближче до літа щось буде відбуватися. Ото й видно навіть тому, хто не вміє е, читати карти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!